Чому ти червонієш? Якщо твоє обличчя легко спалахує, або ж ти маєш купероз, розацеа чи просто чутливу шкіру, дивись це відео. І перше, це всі контрастні температури, стосуються як навколишнього середовища, так і води, з якою ми умиваємось або приймаємо душ. Особливо тригерить судинну реакцію це холодні та гарячі напої. Сюди ж протирання шкіри кубиками льоду та подібне. Це буквально red flag, як би це вайбово не виглядало у TikTok відео. Щодо догляду, це засоби для вмивання, а особливо агресивні, що не підходять для чутливої шкіри. Особливе місце тут займають щіточки для вмивання та скраби з такими реально гострими абразивними частинками. Взагалі будь-яке неакуратне поводження зі шкірою, сильне тертя, здавлювання, використання масажера гуаша, спікул або ж агресивних А Х кислот для людей з проблемними судинами це все величезний подразник і користі значно менше, ніж шкоди. Ну і звичайно ж невикористання S P F кремів на постійній основі допомагає нашому обличчю буквально квітнути, неначе червоний мак. Сонце є чи не найбільшим тригером, тому від нього ми постійно захищаємось, навмисно не засмагаємо і тим більше не згораємо. Ще кілька слів про звички, а саме про шкідливі. Наприклад, алкоголь є дуже сильним збудником для розширення судин, особливо червоне вино. І є шкідливим буквально в будь-яких кількостях, а безпечних доз не існує. Думаю, всі помічали таку картину, як людина, яка постійно вживає, може мати хронічне червоне обличчя. Так ось це воно. Куріння ж шкодить інакшим чином, воно буквально руйнує стінки капілярів, які і без того є досить слабкими, що кратно збільшує ризик появи судинних сіточок. Я і сам маю досить чутливу шкіру, купероз та швидко червонію, в разі чого, тому я дійсно знаю, про що говорю.